Доброго дня, друзі! У нас в роботі Lexus R X чотириста H гібрид. Встановили доставний головний пристрій, ось таку магнітолу, ну, як люди називають, Tesla стиль. Ось так працює вона. Кнопочки на рулі працюють,
День на автопілоті.
як ви бачите.
Найгарячіші новини зіркового життя.
Гучність.
Шоу-біз на Авторадіо.
Гучність працює. Замінили повністю і панель клімата, і е, верхній екран. Зараз вам увімкну задню передачу, покажу, як показує камера заднього огляду. Достатньо, достатньо якісна. Радіомодуль у нас зараз працює. Клімат можна додати, прибирати з цих кнопочок, як ви чуєте, ось не дує клімат у нас, бачите? А отак у нас клімат ось дує, бачите? Ну і температура так само міняється. Ну тут можна кліматом, ось я доторкнувся, і кліматом можна управляти прямо ось з екрану магнітоли. Тобто ми можемо там автоматично кондиціонер вимикати, напрямки вмикати. Ось тут є, ну якби все те, що необхідне для того, щоб управління, тобто кліматом підтримується. Тут гучніше можна робити, тут можна гучніше робити. Ось як ви бачите, така ось у нас магнітолка. Ну і, звісно, кнопки на рулі, ті, щоб зняти, бачите, трубочку. Переходить на Bluetooth. Так само кнопочка мод, вона працює. Ми вибираємо, ось, наприклад, там Bluetooth, відео, A U X, радіомодуль. Ну, тобто все повністю підтримується і дружить повністю з автомобілем. Якщо пройтись по меню, ось головна сторінка. Тут ми можемо переглянути всі наші необхідні програми, камера, передня, задня, це вид збоку, ззаді. В цих Lexus'ах, до речі, по камерам ще є додаткові, додатковий функціонал. Можна підключати камеру бокову на зеркалі, але в цьому Lexus саме в ньому немає цієї камери, тому якби так. На, налаштування для автомобіля. Ну, якщо Lexus гібрид, то звичайно нам треба побачити топливо. Ось, бачите, автоблокировка на скорості, оповіщення закриття дверей, умна блокировка. Багато дуже налаштувань, я не буду всі. Датчики тиску штатні повинні підтягнутись. Далі ось регулювання штатного підсилювача.
Можна додати бас, високі частоти. Ну, ми вже відрегулювали, збивати не буду. Да? Тобто функціоналу дуже багато, і тут є додатково інші налаштування, там хто хоче триста шістдесят, додатково можна докупляти чотири камери, ставити триста шістдесят на цю магнітолу. Текущі розходи, ну, як ви бачите, тут це вже є. Зараз додаткову інформацію він ще підтягнеться магнітола. Ну і кнопочка аварійки, вона в нас працює. Ось, в принципі, в принципі, ці всі клавіші, вони так само підтягнуті. Клімат, ось як ви бачите, я зараз ось натискаю тут, да, і ось, наприклад, там заднє скло, або там ось зміна напрямків клімата, або вимкнути кондиціонер, або вимкнути, як ви бачите, ось він у нас раз, раз з'явився. Коротше кажучи, все це абсолютно працює. І коли температуру я дергаю, зверніть увагу на праву сторону. Температура в нас, ось бачите. До речі, тільки що завівся двигун, бо це Lexus гібрид, то як ви бачите, ось у нас розход став трошки більшим.